У Первомайській громаді на Миколаївщині американські волонтери відновлюють будинки у чотирьох селах, що найбільше зруйновані через обстріли росіян. Це не фахові будівельники, професію вони опанували вже в Україні. А ще придбали на території громади житло, щоб постійно бути поряд. Вивчають українську мову та традиції. Познайомилася з ними наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Да, ми з дочкою
У будинок Світлани ворожі снаряди влучили у квітні двадцять другого року. На той момент жінка з донькою і чоловіком вже виїхали із села. Коли повернулися за кілька місяців, то почали відновлювати хату самотужки.
стали робити все, кришу, мусора було там дуже багато. І зробили одну кімнату ми собі зробили, прихожу, веранду заново вистроїли, бо її знесло.
З будівельними матеріалами допомагала сільрада, а згодом волонтери відновили дах. Але зимувати в будинку було неможливо, тож благодійники зі США звели для родини модульний будинок.
В квітні вже почали заливати фундамент, і в червні місяці приїхали хлопці з Америки і почали нам його будувати. І за три дні його збудували.
Після обстеження пошкодженого будинку комісія винесла свій вердикт. Відновленню не підлягає. Родині запропонували сертифікат на покупку нового житла. Однак вони все ж сподіваються хоча б частково відбудувати своє.
Я все надію, що половину будинку я все-таки відремонтую повністю. Утеплити його, кришу доробити, але вона не повністю зроблена як треба.
Нині волонтери, які допомагали із ремонтом родині Світлани, відбудовують ще одну зруйновану хату в сусідньому селі. З початку року вже відремонтували понад двадцять дахів, виконують і інші роботи.
І ми теж допомагаємо а, маленький сарай, потолок і де потреби є. Не багато із наша робота на кришу, але є а, дні, коли нам потрібно більше роботи, коли є більше нужди внутрішньо, і ми допомагаємо.
З коштами на ремонт допомагають небайдужі американці. Без їхніх пожертв ця робота була б неможливою, каже Андре. На об'єктах вахтовим методом працює декілька команд волонтерів.
Ми вчимо. А, кожен місяць прийдуть нова група волонтерів сюди, і вони, ми їм вивчаємо, як це зробити, як працювати з шифером, як а, зробити потолок. Щоб кожен місяць у нас є а, нова група волонтерів, але більшість із ці волонтери працюють з конструкцією в Америці, щоб вони вже трошки в курсі, як це зробити.
Раніше Андре жив у штаті Пенсильванія та утримував разом із татом ферму з коровами. Та вже третій рік вдосконалює професію будівельника в Україні.
Я вже навчився трошки, але ще треба а, ще більше вивчати, як це зробити. У мене є друг, який тут постійно, і він був в курсі з шифером, як це зробити, що ми допомагаємо друг другу.
Волонтерам-будівельникам вдалося відновити понад сто об'єктів у різних селах, каже очільник Первомайської селищної військової адміністрації. Переважно це будинки місцевих, у пріоритеті родини військовослужбовців.
Вони за власні кошти, які вони збирають серед жителів Америки, вони їх використовують на придбання матеріалів, плюс вони, як бригади, вони використовують ті будівельні матеріали, які були або є у людей на сьогоднішній день. По програмі є відновлення отримують, багато отримують люди ваучерних таких програм.
У найближчих планах залучити волонтерів до відбудови навчальних закладів у громаді. Майже всі садки та школи розбиті повністю або частково. Власними силами підлатали колишнє приміщення садочка в одному із сіл, але будівлю ще можна відновити.
Саме на цій території, де зіткнення було, то наше приміщення більш-менш не так геть зруйноване. Так, воно ось несуща стіна, дуже небезпечна колона, яка весь час переживаю, що воно ж на ній лежать плити, перемички лежать, щоб нічого не сталося.
Зараз у громаді шукають кошти для виготовлення проектної документації.
Я кожен день приходжу, і мені здається, як повернусь спиною до, до приміщення, мені здається, зараз дітки там за, засміються або ж задзвенить дзвінок, ну, щось таке. То ми стараємося, що і надіємося, що тут все-таки буде.
Самі ж волонтери кажуть, готові працювати для відновлення України та, зокрема, Миколаївщини, доки стане сил та фінансових можливостей. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».